У лісочку хлопчик-зайчик грався з білочкою в м'ячик. Поруч вовчик пробігав і з цих двох поглузував. Як же можна, як же так? Грає хлопчик із дівчиськом. Краще бути вже одному, ніж такого друга мати. Справжні хлопці не повинні з дівками товаришувати. Зайчик носика задрав, взяв свій м'ячик і драла дав. Білочка засумувала і додому пострибала. Зайчик лісом мандрував, нових друзів все шукав. Всі з нього глузували, до своєї гри не брали. Зайчик носа опустив і до білочки побрів. Він збирався вибачатись і просити знову гратись. Не так сталося, як гадалось, вона з іншими вже гралась. Зайчик вушка опустив, грати з ними попросив. Ті суворо подивились, посміхнулись і помирились. І з тих пір зайчисько знає, поганих друзів не буває.